Привіт, друзі! Сьогодні ми, як піхота, в Battlefield йдемо в бій, сотні смертей, редеплой одне другого. Ну і нарешті кінцева зона, три команди, один вирішальний постріл. Рекомендую вам підписатись на канал, поставити лайк і залишити свій комент.
Approaching the drop zone. Hostiles are swarming.
Готові до екшену?
Resistance.
Погнали!
I'll update you on the ground as info comes in. Good hunting. Go for deployment. Give 'em hell.
Падай на security. О, блядь. Це ми впали, блядь. Та я теж. Тихенько. Дивись, вони в моєму будинку лутаються. Я йти поки нікуди не хочу.
Got some mission updates. Review them when you can.
Вони потихеньку рухаються до Рафіка.
Look alive. A friendly's redeploying.
Це жесть. Це просто жесть, якщо чесно. Та що ти?
Cock and lock. We're heading back in.
М? Що хуярить? О. Угу.
Ігла є отут.
Launcher up for grabs.
Ото мені треба, він далеко. Гелікоптер далеко. Хтось відмітив. Далеко. Не, не, не дістаю. Танк. А, блядь, то наш танк. Йоп твою мать. Попаяло. А там не було типів е, цих. Чуєш, там зверху, Славік, десь на четвер... Во, диви, вони ж зверху, прямо зверху сидять, пацани, ви що? На четверці зверху. Зняв його? Він пише, один пише, що йому треба амо на танка. Бачу. Мінус. Ззаді до вас підбігають. В будинку отому є. В отому во.
Make your way to that point.
В тому, в тому ж ти приїхав, щойно є тіп.
Incoming strike in your vicinity.
Лежи.
Enemy landing near you. Make 'em pay. Burn zone's closing in. You'll be compromised if you don't move it.
Я ластовий чи що? Тихенько.
Got a new mission for you. Details on your map.
А звідки? Зверху? Піздець. Ще й зарізав мене. Зліва. Я не знаю, Назаре, чи ти, курва, зле чуєш?
Rally on that location.
Справа. Ще хтось буде падати? Так. Зараз як ті нагліці попадають. От попробуй тобі зараз по звуку скажи, справа чи зліва. О, тому там той тип бігав. Піднімай до талого, якщо щось ми тебе піднімемо. Граната може прилетіти, якщо щось. Май на увазі. Я чув, що вони до тебе підбігають.
All right, good to go. Sending you back in.
Ти живий?
Ні, нема, нема змісту до нього падати, падаємо на завод.
Reposition. Move now.
А де той редеплой? Вот тут вот є.
Get over to that waypoint. Make your way to that point.
Я піднімаю.
Support request in progress. Stay put while I zeroe in on your location.
Славік, ти лутайся. Розлут?
You've got your mission details incoming.
То добре, то не зле.
Stand by and be ready. Hostiles are after a beacon. You need to drop them and calibrate the beacon they're after.
В смислі постав редеплой? Я... Лягай, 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 Славік. Злягай. Лягай скоро. Зливайся.
Redeployment downrange.
Все, підняв.
Eyes alert, weapons ready.
Я тікаю нахуй. А я тебе не встиг підняти? Ну то ти молодець, я тобі... Чо ти не казав? Я три рази сказав, зливайся. Блядь, та ви заїбали.
Copy request for support. Stand by. You are danger close to an airstrike. Clear out.
Лягай, зливайся.
Your last one standing. This is it. Your reinforcements are on the way.
Блядь, там зона. Коротше, ви до мене не падайте, ви десь злетіть далеко, в зону. Блядь, мене сняли.
Execute the objective. Team needs to shake it off.
Там зверне, там танк. Прямо по курсу у вас танк. Та, я через велику мапу дивлюся. Деплой. Або тут. Славік, ти розумієш, ти... Я розумію, але ти йдеш... Ти думаєш, він тебе не побачить?
Так, я, я дивлюсь за нашим четвертим, мені аж цікаво, що він там робить.
Contact! Hostile troops sighted!
Просто пизда. Я просто бачу, що відбувається це. Ну, є ймовірність того, що танк сюди не заїде. Я вам зараз дам очі, якщо ви мене встигнете підняти.
Looks like the enemy has a combat vehicle in your area.
Щоб ти розумів, то передостанній дроп.
I'll send A T for support.
Е, деплой. Нема нікого, я не чую.
Half the enemy is K I A. Keep dumping them.
Ну що, пацани, ми летимо до вас.
Cock and lock. You're heading back in.
Так, я. Дивись. Ви будьте. Ви будьте собі там. Я взяв дропа, та.
Missions are done, but stay alert till we're out of here.
Нам би влутатися до того, поки взяти точку. Мені би броні. Хто грає під четвертим? Хтось з наших чи ні? Ні. Ми сп... Не, не спішіть, не спішіть. Спокійно піднімаємося до гори. Мінус один. Там ще один Славік. Того я добираю. Добрав. Він, можливо, зверху буде. Той ще один тип. Піднімає.
Я його... Він мене добив. Він лов хпшний. Гранату йому туди. Хтось забрав. Славік забрав. Молодець. Ви ще мене можете підняти, алло. Це буде просто треш. Зліва, Славік. Зліва тіпи. Ховайся ззаді. Назік, зліва тіпи. Ти, блядь, не знаєш, де ліво? Ой, блядь. Ну я не знаю, я почув. Подаю вам очі.
Cock and lock. You're heading back in.
До вас падати? Блядь, я дуже зле впав. Біжу до вас. Біжу на труп, так? До мене, да. То добре. Щоб ти розумів, ще три тіми. Назаре, лети десь сюди, на, на, на.
Get to that R V point. Move.
Танк. Я від, від, відстрелюю зразу танка, він далеко, я його відстрелюю. Дивись, танк там вот.
Rally on that location.
Кидай.
Hostiles got their hands on a combat vehicle. I got anti-armor coming your way.
Коротше, херня, там, походу, якраз ті тіпи. Мені здається... Ні-ні, Назар, дивись, почекай, не спіши. Піднімай дрона до гори, дивись, чи біля нас нема тіпів. Якщо біля нас нема тіпів, то тіпи там, а вони там, а ми в центрі зони, вони будуть працювати по танку. Бачу. Чуєш, давай я роз'їбу той будиночок. Тримати. Танк. Все, все, спокійно. Спокійно, не спішимо, треба взяти. Я, я не бачу, не бачу танка просто. Не бачу його. Блядь, по мені, по мені танк працює. Алло! М- можна піднімати. Можна піднімати. Один біжить піднімати. Назар не біжить. Арта. Від, відходимо назад.
Incoming strike in your vicinity.
Блять, хоч би в того хуя патрони кінчилися. Я розумію, я ж попробував вже. Е, дрон над нами літає, чи то наш? Пробую забрати танка. Мінус танк. Ще є тіпи. Ще є тіпи, вони там, де танк. Де Славік? Дрон. Тебе дрон зняв. Я біжу до тебе піднімати.
Hey, you stay with me!
Знизу тіпи, знизу тіпи до нас під, підходять. Славік, там, де, там, де, там, де ти впав, підходять тіпи, мене можна підняти. Не можна, не можна, не можна. Не можна піднімати. Е, так от, один.
I got you! Come on!
Дивись, один. Е, почекай. Один там, де Назар вдалі. Там, там. І, і справа решта. Добре. І тепер всі справа, можливо, обходять вас. Знизу біля Назара справа. Назар, стій! Справа. Отам, там. Наш, наш одного знайшов. Давай, давай, Славік. Добир, добирай, Назар. Не добрав? Ай, та що ж ти робиш? Але він тормоз, наш він його добрав? Ні, топ три. топ три.
Your side's been wiped out. You'll get it next time.